Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. <clears throat> Ми продовжуємо грати в цю вашу хойку. Зараз я готуюсь до війни з союзниками, до якої я відверто не готовий. Але подивимось, подивимось, щось дозробимо. Тут ще? О. Вам ваші дивізії не потрібні. Віддай мені. А, ні, це я сам вас повернув. Все, сформувати назад, вибачаюсь. Що в нас тут по фокусам? Угу. Ну, тут населені укріплення досить багато дасться. Цікаво, а куди? Тут написано регіони, але як сам вони дадуться, погнали. Може, це навпроти Бразилії дадуть. Ось тут. Так, моя мета максимально швидкий прорив. Так, всі. Не всі ще на місцях. Ти пливеш сюди, а в Буенос-Айрес. Хтось має йти в Буенос-Айрес. Ну, хтось йде, окей. Давайте, ось тут війська стоять. Ось тут війська стоять. Тут війська стоять. Блін, ось тут є вузол постачання, може тоді сюди трохи, ну, ще одну дивізію. Ой, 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 який жах. Що, погнали? А, в мене вже мета війни є? Ні, в мене ще нема виправдання. Погнали. 25 днів і буде готова. І ех, була не була. Що ж вже зробиш? Знову ж, головне, щоб вони за ці 25 днів не повернули свої війська і не поставили їх навпроти мене. Це найважливіше. Так, тут блін, там хтось був. Тут в джунглях важливо стати ось сюди в вузол постачання цей зайти. А ось цей вузол постачання було б ідеально взяти. І встати... Блін, як тут Амазонка йде? Блін, ця Амазонка, звісно. Ну, виходить стати ось тут і ось тут по джунглях. Ось тут вузол постачання і тут. Тобто, припустимо, з цього ж вузла постачання отримати. Далі ось тут по півночі проходитись. Подалі по Амазонці тут вузлів постачання не буде. І якщо ми візьмемо ось цей вузол постачання і ось цей, то ми контролювати Амазонку будемо. Але вони тут когось підводять навіть. Неприємно, дуже неприємно. Але вони багато не встигнуть підвести так чи інакше. Та й в них небагато дивізій має бути. Скільки у вас там? 25-54, це вже неприємно. Мета війни швидше, швидше виправдовуйся. О, до речі, імміграція. Давайте в Сантьяго. Імміграція в Сантьяго. О, до речі, тут можна військових радників. Давайте ось це захист атака артилерії. Організація дивізії, швидкість атакуючих дивізій нехай. Ну і теоретично можна взяти поліпшення умов праці. Ми і так дуже хорошо забудовуємось. Куди? Куди ще краще? Все, виконано. Мета війни виконана, і я не бачу сенсу чекати, оголосити війну. Так, тут погнали. Тут також, так, в першу чергу сюди. І блін, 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 блін. А хоча тут тільки ось парочку залізниць побудувати. Ти сюди, ти видалити наказ. Один з вас просто намагається сюди пробіжатись, інший перекрити другий в провінції. Ось так. Щоб йому безпечно було. Так, ви вперед. Тут також видалю наказ. І погнали. Так, тут по-хорошому б їх розрізати.
Ви на південь. Ви ось так. Ви ось так. Все. Південь. Ось цей південь буде повністю захоплений. На півночі найближчий вузол постачання. Ось тут хороший вузол постачання. Погнали. Ви вдвох. Ось так. Також. Все, трохи розпланував, що і як будемо робити. Залізниця сюди. Залізниця йде. Треба буде підвести сюди. Давайте ось так. Потім краще підведу. Все, погнали. А, ну і ти, ви в чотирьох. Вам в ідеалі, звісно. Ага, ви тільки сюди можете зайти, потім сюди, сюди, сюди і сюди. Це перша. Друга провінція буде ось так йти. Все. Знову ж, взяти цей вузол постачання і вважайте, ми контролюємо повністю Бразилію. Ну, ой, повністю Амазонку. Не Бразилію. Так, стоп, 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 британці, як ви там? Є, готова. Тут найважливіше це прорив до порта. Сюди, сюди. І ось до цього порта. Якщо ми візьмемо цей порт, то буде прям прекрасно. Так, погнали. Бразилію треба максимально швидко капати, бо вона може створити нам потім проблеми. Ось США проти нас, а вже ж. А хто не проти нас? Ви всі зрадники. Але їм доведеться в мене висаджуватись. Я їм просто так не дамся. Так. І далі пройтись вздовж моря. Ви в чотирьох давайте одразу в Ріо-де-Жанейро. На північ. Далі далеко вузол постачання. Ти сюди. І будеш робити те ж саме, але другою провінцією. Так, всі, хто атакує, ви атакуєте агресивно. Максимально, наскільки можливо, агресивно просто. У нас нема можливості не агресивно атакувати, ви це розумієте? Нам треба перемагати. У нас нема іншого вибору. Так, теоретично я вже можу когось навіть звільнити. Але, блін, якщо б я їх міг звільнити і вони б не вступили у війну, було б просто. Але я зараз їх звільню, і вони вступлять у війну. Чи отримаю я плюс від їх визволення? В цьому питанні. Чи я отримаю тільки мінуси від того, що звільню їх? Ой, є. Плюс вузол постачання тут. Це вже прекрасно. Ви в чотирьох. А, стоп, так вузол постачання ще є. Ще ось тут є вузол постачання. Чого мені брешуть? Ну ось якраз перекрити ось тут і ось тут виходи з Амазонки, і буде прям ідеально, чесно кажучи. Тому погнали. Сюди. Є. Потрохи йдемо до нашої мети. Тут. Тут, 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 тут. Також потрохи їх виносимо. Зараз цей порт буде за нами. Що прекрасно. 43-й рік бронебійність нам скоро знадобиться. Так. У мене десь тут стояло ось тут дві дивізії. Будемо перекривати потрохи нові порти. А, в мене поки що жодного нового порта. Є, перший порт. Я хочу відчувати себе більш-менш в безпеці. Тому давайте сюди порт. Що там? Я 3000 втратив. Бразилія об мене. Ого, вона об інших багато повтрачала. Але об мене 40 тисяч. 10 разів різниця. Блін, тут не дуже прорив йде. Так, головне ось тут взяти порти і Амазонку. Ну і взагалом всі порти важливо брати в цьому регіоні.
Бо це забирає сили у союзників. Ну, можливість союзникам йти в підкріплення.
¿Instrucciones?
Як? Французький порт тут лишився нам? Ей, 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 ей. Добивайте. Фінський народ. Блін, якщо б я міг їх звільнити, щоб вони не передались. Ой, я віддам ось цей регіон. Тут два регіони, я не хочу їх віддавати. Так, стоп, і цей навіть регіон віддам. З портом? Ви серйозно? Ні, він у нас покращений. А вже ж я потім поверну собі це все, але все одно не хочу. Все одно ні. Так, ну Бразилія падає. Мені чим швидше вона капне, тим краще. Мені треба, щоб вона максимально швидко капнула. Робіть що завгодно, але Бразилія має капнути. Ой, ми тут по Амазонці дуже повільно ходимо. Прям дуже повільно. Є! Каєнну взяли ще один порт. Прекрасно. Так, тут, чесно кажучи, по-хорошому б тут закривати це все.
¡Atención!
Ось я зараз візьму Сан-Паулу. Ріо-де-Жанейро візьму. Так, тут щось неприємне.
¡Ataca la distancia!
Ми не встигаємо підходити в підкріплення.
¿Listos para avanzar?
О, вільні фабрики, вільні військові заводи. Фабрики. Фабрика, фабрики, фабрики. Може щось тут звільнити. Давайте, тут я нічого не втрачу, насправді так кажучи. Якщо ось тут звільню. І питання ти... Ну да, ти воюєш з союзниками. О, дивіться, коли я їх звільняю, в них одразу з'являються дивізії. Віддай всі свої 7 військ. 7. І я вами буду виставляти захист портів.
¡Listo, señor! ¿Órdenes?
У мене випадково нема ще одного? У мене нема. Підвищити. Ой, давайте ці війська тоді також ось сюди перекину до цього фельдмаршала, щоб я розумів, що це ті, хто захищає порти.
¿Listos para avanzar?
Давай поки що дві дивізії сюди, дві дивізії сюди, і потім розставлю далі. І на Ріо-де-Жанейро, і так далі. Блін, кайф, так, поки що. Поки що тримаємось. Поки що. Так. Я б навіть сказав, непогано тримаємось. Ми вже в Ріо-де-Жанейро атакуємо. У них залишиться декілька портів на півночі, не такий широкий фронт. Плюс позакривав їм купу оточень. Бразилія об мене втратила 68 тисяч, дуже близька до капітуляції. Блін, я сюди не заходжу. Так, давайте спочатку сюди відбити. Якщо що, у вас тут фронт, щоб вони потім приєднувались саме на цей фронт також.
¡Atención!
Але і про це не забувайте, тут дуже важливий вузол постачання. Давайте спробуємо аж сюди. А ви чи зможете ось так напряму сюди пробитись, якщо я попрошу?
¡Listo, señor!
Так, нове ППО, дякую, давайте покращимо арту. Нове ППО починає виробляти. У нас неймовірні проблеми зі сталлю. Мені її навіть нема де купувати. В такому випадку я ставлю... А, закриту економіку не можу поставити ніяк. Збільшений виклик я також не збираюсь ставити. Ще раз, проблема зі сталлю. Можна зробити ось так, щоб все хоча б потрохи вироблялось. Ось так. Прикол в тому, що на все потрібна сталь. На все. Але здається, Авіацію я можу дозволити собі. Ось так, нехай винищувач. Так. І якийсь мінімальний бомбардувальник. Є. Ну і насправді так кажучи, резину. Мені резину нема де закуповувати. Сталь я не хочу ніде. Коротше, воно потрохи виробляється, навіть без резини, тому нехай. Але тільки не кажіть мені, що в Бразилії. А, ні, в Бразилії є сталь. Досить багато. Так, зачекайте. Держава Гуарані не продасть мені сталь? Дай 14 сталі держава Гуарані. Дякую. Ну то я їх звільнив, але вони мені не давали сталь. Так, о, тут порт пустий взагалі. Заходьте сюди і сюди. Просто біжіть. Нам головне забрати всі порти. Якщо я зможу взяти всі порти, це буде ідеально. Це буде прям ідеально. Так, вони не пройдуть укріплення. Давайте подивимось, де саме вони дадуть нам укріплення. Так, фабрики. На, тримай, де в тебе залізо. Коротше, на просто тримай інфраструктуру своїм маріонеткам відбудовую, просто тому що можу собі дозволити. Так, але ось тут. Ось тут пріоритет, бо тут хоча б трохи сталі є. Коли ви там капнете, я не хочу чекати, поки союзники підведуть підкріплення. Капайте швидше, будь ласка, будь ласка. Так, стоп. Тут трохи небезпечна ситуація. Ми б могли б теоретично там в оточення потрапити, що не дуже приємно. Блін. Да, без резини я не зможу багато дозволити. Зато сталі в мене трохи більше стало. Так, йдемо до ще одного порта. Якщо є О, я його візьму. І вони потраплять в оточення. Як хорошо. Так, одного з вас, ось цього без організації сюди краще відправити. Що у нас тут по залізницям? Так, тут просто ще не працює, а так взагалом все більш-менш непогано. Тут прикол в тому, що ці вузли постачання в них відрізані від постачання. Вони не працюють ось тут. А коли я візьму вузли постачання в Амазонці, вони в мене запрацюють. Так, давай. Головне, щоб ти зайшов. Є. Ой. Ой, хтось в оточенні. Хтось ще в одному оточенні. І не тільки Бразилія, ще союзники. Так, я просто ще хочу тут заснувати федерацію у Гвіані. Вже ж. Попросити війська. Усі. Додам сюди. Але ви нікуди не прикріплюйтесь. Ваша мета просто захист власних же портів. Просто не більше, не менше. Просто свої порти захищайте. Вас більше не потребується. А що з вами? Ой, ви перекріпились, перепідкріпились. Так, ви сюди. Ви сюди. Все. Давайте. Швидко кап... Єдине, що мені треба, це швидко капнути Бразилію. Все, більше я нічого від вас не прошу. Більше нічого. Капітуляція Бразилії і все. Це вже дуже багато, насправді так кажучи, капітуляція Бразилії. Я це розумію, я це усвідомлюю, але все одно. Будь ласка, просто капітуляція Бразилії. Ой, а де? Тут ще одна дивізія має бути. Ой, так відступай сюди. Якого біса? У нас там загроза оточення. Ой, щось тут якось складно йде бій. Зараз стане легше. Добийте їх. 9 дивізій їх. Мені просто цікаво співвідношення. Тут все ще ми тримаємо хороше. Вони 110 об нас втратили. Ми 43 тисячі.
Але це через те, що я намагаюся робити активний наступ. Моментами, просто місцями він невигідний в мене виходить. Як, наприклад, ось тут ми дуже сильно самовбиваємось. О, а в Амазонці взагалі не зрозуміло, що відбувається. Коротше. Я думаю, після Ресіфі вони можуть капнути. Так, справжні тривожні вісті. О, там в союзників ще Європа. Тому вони не можуть зараз багато уваги на мене приділити. Це в якомусь плані хорошо. Нам головне, щоб союзники не прийшли до мене до того моменту, як я капнув Бразилію. Бо ми зараз, коротше, у нас весь зараз момент на Бразилії. У нас все дуже хорошо, якщо ми беремо Бразилію. У нас все дуже погано, якщо ми не беремо Бразилію. Як мінімум, тому що я при бажанні зможу її зробити національною, хоча я, ну, не збираюсь зупинятись на цьому. Якщо б тут постачання працювало. Так, стоп. Залізниця. Ага. Ось так. Тут буде постачання вам і багато постачання. Тут поруч три вузли постачання. А вже ж буде вам постачання. А вже ж буде. Ой, зараз їх в оточення візьму. О, так, фокус, де мені дадуть укріплення, я взяв, але мені цікаво, де саме вони дали мені укріплення. О, по Бразилії, це було б цікаво. Ого, ого, непогано. <laughs> Це було б цікаво, якщо б я захищався від Бразилії. Так, щось. А можна щось цікаве? Давайте ось тут по промисловості. Верфі візьму, прибережні укріплення і так далі. Так, де? Сюди можуть висадитись. Але нормально, мені для жодного формування не потрібен цей острівець, і він сам по собі нічого мені не дає. Тому насправді, та, а нехай. Давай, 99. Зайшов, будь ласка, Бразилія. 99%. 99% капітуляції. Ви знущаєтесь. Лишилось прям дуже мало для їх капітуляції, прям дуже мало. Ось цей регіон контролювати, і вони капнуть. Або вже капнули. Ні, все ще 99. Є. Я це зробив. Так, тут просто залишилось подобивати оточення, і можна буде робити Бразилію. Сюди якісь накази є. Добивайте. Швидко. Мені це треба швидко зробити. Від цього залежить багато чого, наскільки швидко ми зараз закриваємо це все. Як хорошо, що ось ти не воюєш. Не в цій війні, і моя середня Америка не в цій війні. Це мене рятує. Так, тут мінус порт. Лишився ось тут. Все. Давай, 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 майже добили. Я все ще не можу? Ні, бразильський уряд все ще не можу зробити. До речі, у мене мають бути нові радники. А, це... А де вони? Можна, до речі, закликати до героїзму взяти. У мене багато політвлади, і те, що мене нічого не забирає, можна робити спокійно. Є, все, зараз. Беру Белей і звільняю бразильський уряд. А тепер ось що робимо. Чому ні? Ну, в плані, це пустельні провінції. Не кажіть, що в цьому проблема. Типу, якщо проблема в цьому, то це тупо. Так я контролюю всі їх землі.
А, який бред. Можливо, це і справді через вас. Попросити область. Амазонка, Амазонка? Відхилила? Ти офігела. Так, це через те, що ти контролюєш Амазонку? Серйозно? А, який це бред. О. Я забув іноді, наскільки ця гра тупа. Давай тоді. Розкидаю цих орлів на бразильські порти. Так, ще один порт, окей. Тупість, максимальна тупість, максимальна тупість. Ти не маєш контролю. Що? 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 Так, теоретично ще можна забрати Панамський канал. Але я не готовий ось цих викликати до війни. Тому готуємось до атаки на Гватемалу. Блін, але через Гватемалу в нас йде Мексика, і там вже прям серйозна війна буде. Так, ви всі захищаєте порти. Ви тридцятка, 24, 24 і 12. Більш-менш вільні, але я б таки, щоб ось ці 12 лишити на всяк випадок. Якось ось так, щоб стояли. Всі інші. Давайте через Сальвадор. Все відправив. Ви. А нема нормальних бонусів? Окей, зараз усі кудись побіжать. Почекаю. Мета війни на Гватемалу дуже швидко виправдається. 25 днів. Але тебе я зневажаю. О, першу амазонку віддав. Треба тепер другу амазонку випросити. А, і вона повернулася йому одразу назад. Та блін. Ну блін, це прям несправедливо. Бо так, ну типу, бразильський уряд, і він показує, що мені треба ось це ще контролювати. Тобто мені треба було тебе визволяти, а спочатку визволити Бразилію, а потім тебе. Я не хочу перегравати. Це дуже тупо, це дуже тупо. Це дуже тупо, це прям максимально тупо, ви розумієте? А на ці, ну, осередніми землями стане те, що тільки я анексую. Це треба, коротше, попросити, щоб вони одразу два регіони віддали. Коротше. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає прекрасно. Уявіть, яка вона буде через півроку. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Так само, якщо ви додасте будь-яку іншу гру мою до бажаного. Найбільш мене підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!